Доброго дня, шановні жінки! Мене звати Горбунова Ольга. Я завідую кафедрою акушерства, гінекології та перинатології Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукіча Шупіка. Я доктор медичних наук, професор і вже більше тридцяти років працюю з жінками. Тому сьогодні я б хотіла розпочати з вами цикл наших розмов про жінок в елегантному віці. Тож почнімо. Менопауза, клімакс, клімактерій. Ці слова завжди викликають бурю суперечливих емоцій у кожної жінки. З одного боку, ми розуміємо, що це неминучий, але природний процес. З іншого боку, в цьому періоді життя у жінок можуть активізуватися хронічні захворювання та виникнути так званий клімактеричний синдром у вигляді депресії, нервових розладів, безсоння, приливів, почуття жару, підвищеної пітливості, різких змін настрою, ожиріння тощо. Тож що ж таке клімактерій? Як модифікувати свій спосіб життя у цей період? Чи можна уникнути розвитку клімактеричного синдрому? І як зберегти свою молодість якомога довше? Давайте ж все це з'ясуємо. По-перше, я б хотіла нагадати вам класифікацію періодів клімактерію. Це необхідно знати для розуміння того, що все починається задовго до настання менопаузи, інколи навіть за десять-п'ятнадцять років, та продовжується майже все наше подальше життя. Тому ми розрізняємо пременопаузу або період менопаузального переходу, менопаузу, перименопаузу та постменопаузу. Пременопауза починається у віці сорок-сорок п'ять років і закінчується з настанням менопаузи. В цьому періоді менструальні цикли можуть стати нерегулярними. Менопауза – це остання самостійна менструація в житті жінки. Менопауза буває природною і штучною. Середній вік настання природної менопаузи у жінок в Україні становить п'ятдесят два з половиною роки. Штучна менопауза обумовлена операціями з часткового або повного видалення яєчників, матки, побічними діями хіміотерапії або радіаційного впливу. Перименопауза включає період менопаузального переходу, який може тривати десять-п'ятнадцять років та дванадцять місяців після останньої самостійної менструації. Постменопауза – це період після настання менопаузи до закінчення життя жінки. Розрізняють ранню перші п'ять-вісім років та пізню постменопаузи. Також існує класифікація менопаузи за віком її настання. Розрізняють передчасну недостатність яєчників у віці до сорока років, ранню менопаузу у сорок-сорок п'ять років, своєчасну менопаузу в сорок шість п'ятдесят чотири роки, пізню менопаузу після п'ятдесяти п'яти років.
А тепер давайте розглянемо, що ж таке клімактеричний синдром. Це різноманітні патологічні стани, що виникають у жінок на тлі згасання гормональної функції яєчників і загальної вікової інволюції організму. Вони обумовлені спадковими чинниками, перенесеними соматичними захворюваннями, паритетом, станом навколишнього середовища і соціальними чинниками. Тож давайте розглянемо з вами основні симптоми клімактеричного синдрому, які відрізняються за часом настання і можуть бути ранніми, віддаленими та пізніми. Отже, до ранніх симптомів належать вазомоторні та психоемоційні. Найбільш відомими вазомоторними симптомами є приливи жару, підвищена пітливість, головний біль, лабільність артеріального тиску, озноб, тахікардія, екстрасистолії, запаморочення. Хочу зауважити, що важко прогнозувати, як довго і як часто будуть тривати ці прояви. Підвищена втомлюваність, дратівливість, мінливість настрою, порушення сну, слабкість, занепокоєння, депресія, неуважність та зниження лібідо складають психоемоційну групу клімактеричних симптомів. До групи віддалених симптомів належать урогенітальні порушення, зміни шкіри та її придатків. Пізні обмінні порушення виникають через два-п'ять років після настання менопаузи. Метаболічні зміни призводять до ожиріння, збільшують ризик виникнення цукрового діабету другого типу. Серцево-судинні зміни викликані підвищеним рівнем загального холестерину, тригліцеридів та іншим, що підвищує ризик виникнення артеріальної гіпертензії. В постменопаузі на жінок очікують негативні зміни з боку кісткової та м'язової тканин, а саме прискорена втрата кісткової маси, остеопороз, підвищений ризик переломів, саркопенія. Також необхідно враховувати, що загострення клімактеричного синдрому відбувається в зимово-весняний та осінні періоди. Багато жінок з побоюванням очікують початку клімаксу, турбуючись про зміну своєї зовнішності, збільшення ваги та появу приливів. Насправді, все виявляється значно легше, а у випадках розвитку симптомів коригується медикаментами. Психологи рекомендують жінкам дотримуватися трьох простих правил. По-перше, ставитись до менопаузи як до природного фізіологічного процесу та переходу до нового етапу життя. По-друге, збалансовано харчуватися, щоб організм отримував всі необхідні вітаміни, включаючи вітамін Д та мінерали.
Це знижує ризик розвитку остеопорозу та збільшення ваги під час менопаузи. І по-третє, дбати про свій організм. Достатньо відпочивати та висипатися, займатися спортом, доглядати за своєю шкірою тощо. Як лікар, я рекомендую обговорити всі зміни в організмі, що будуть відбуватися в цей період, з фахівцем, тобто з лікарем-гінекологом. Вивчення достовірної інформації допоможе вам знизити рівень стресу та попередити перепади настрою, депресію та проблеми зі сном. Як відомо, Україна є ендемічною зоною дефіциту кальцію та вітаміну Д, йоду, магнію, цинку, селену та деяких інших мікроелементів. Тому нам, жінкам в Україні, перебуваючи в періоді клімактерію, необхідно враховувати ці факти, щоб наші сходи, а саме так перекладається слово клімакс з грецької мови, залишалися для нас легкими, доступними та необтяжливими. Вітамін Д є унікальним і відіграє надзвичайно важливу роль в забезпеченні нормального функціонування організму людини. Вітамін Д має позитивний вплив на нервову систему жінки у цей період її життя. Він сприяє зменшенню стресу і поліпшує емоційний стан. Вченими доведено, що рецептори до вітаміну Д розташовані в зонах головного мозку, де відбувається вироблення серотоніну і дофаміну, які ще називають гормонами щастя або гормонами гарного настрою. Саме вони відповідають за формування позитивних емоцій та спогадів. Так, у людей з поганим настроєм, депресіями зазвичай виявляють низькі рівні вітаміну Д в організмі. Вітамін Д три найбільш відомий як гормоноподібний вітамін, що сприяє абсорбції кальцію в кістковій тканині. Тому важко переоцінити його роль у збереженні кісткової тканини та профілактиці остеопорозу, особливо для жінок у клімактерії. Як лікар, я рекомендую всім жінкам після сорока років отримання достатньої кількості вітаміну Д три. Достатня кількість вітаміну Д в організмі жінок сприяє зниженню ваги за рахунок нормалізації обміну речовин та підвищення загального тонусу організму. Також не забувайте про фізичну активність. Дорогі жінки елегантного віку, пам'ятайте, менопауза – це новий період вашого життя, присвячений максимальній реалізації ваших можливостей і мрій. Та ніщо не має завадити вам у цьому. До наступних зустрічей!